Незабаром світле християнське свято – Великдень. Ми із Копієчкою підготували для вас рецепт смачнючої паски та разом зберемо великодній кошик. Спершу готуємо опару. Дріжджі розводимо у теплому молоці з 1 столовою ложкою цукру та 3 столовими ложками борошна. Тепер відділяємо жовтки від білків та збиваємо із цукром до пишної піни. Коли опара збільшується вдвічі, просіюємо туди борошно, додаємо збиті жовтки, сіль і замішуємо тісто. Наступним етапом додаємо розтоплене масло і знову вимішуємо тісто. Відкладаємо тісто у тепло, допоки воно не підніметься вдвічі. А тепер додаємо родзинки, цедру апельсину і ще раз гарно вимішуємо тісто. Розкладаємо тісто по формах, заповнюючи їх на третину, і кладемо в тепле місце. Тісто має підійти майже до верху форми. Випікаємо у розігрітій до 175 градусів духовці 45-50 хвилин. Тепер я точно впевнена, що із цим відеорецептом від Копійочка ви зможете приготувати таку ж смачнезну пасочку вдома, навіть якщо ніколи раніше цього не робили.